Всім привітики! Рада всіх вітати в New Yorker. Це німецький мас-маркет. Швидка moda, але речі дуже класненькі, стильні, трендові. Цей бренд під собою має ще три підбренди. В цьому магазині ви зустрінете не тільки New Yorker, а ще інших три бренди, які належать до цієї ж корпорації New Yorker. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Спідниця джинсова мом в молочному кольорі, спереді з розрізом, з потріпаним низом, ну мега стильна, рекомендую, вона класненька, ну і ціна така більш-менш комфортна. Така штучна спідничка є, джинсова. Зараз ми її подивимося один в один, тільки в графітовому кольорі, тобто темно-сірому. Але вона чомусь дешевша, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоча та і та базова. Завезли багато жакетів у магазини, такий мега великий. І вперше з цим брендом я познайомилася дуже давно. Мені була потрібна футболка, ми їхали з чоловіком через Прагу. Я забігла в цей мас-маркет, купила футболку, і вже купа років у мене ця футболка до сих пір є. Нормальна якість, я купляю тут футболочки, деколи жакети. Побачили класний такий трикотаж щільний, віскоза в складі, ще в блакитному кольорі є. А він без підкладки, без застібки, просто такий кардиган весна-літо. І палітра кольорів досить велика, від жовтого до чорного, рожевого фуксії, блакитного, бежевого ви бачили. Тобто на любі ваші смаки, і я кажу, що якість непогана взагалі в цілому цього бренда, хоча це мас-маркет і він досить дешевий. Я пробираюся такі вузькі проходи, пробираюся, побачити щось класне, бачите, ще рожеве є. Можна так покрутити ці стоячки і подивитися. Але я йшла до цього ось жакету, червоний насичений колір, колір червоного тюльпана. Просто нереально красивий, щось схоже таке є в Зарі, ну, але тут, звичайно, ціна буде набагато дешевша. І він тримає форму, класний жакет, застібається на такі гачки, ще є запасні гачочки, він напівприталений, цей жакет. Кажу, колір неймовірно красивий і якість непогана. В складі віскози є тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, життя – це реальність, і мас-маркет теж вже не коштує там просто копійки. Но він вважається таким дешевим брендом і непоганої досить якості.
І такий точно саме є білий колір і є чорний. Ну, покажу вам ще білий, чорний вже не буду показувати. А білий теж класненький, він такий напівприталений, він супер буде такий до елегантного образу. А навіть по сукні, якщо вам треба, десь на якесь весілля, ресторан, на зустріч, на день народження, та куди хочете. Та й до джинсів можна його одягнути теж. А, ціна теж непогана така. А це курточка Animal Print, но moda, moda своє диктує. А, курточка пошита, якби так як джинсова, отака модель. Але це легша набагато тканина. А вона, правда, з підкладкою, з акцентними гудзичками, поліестер з еластаном ця курточка. Курточка-жакет, швидше всього, а не курточка. А, є байкерські жилетки-косухи. Ну, це теж якби тренд, хто любить такий стиль, такий більш стиль не жіночний, а більш такий важкуватий, а такий більш брутальніший стиль. Все залежить від вашого характеру. Ми всі різні, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Одні люблять одне, і їм підходить одне, інші люблять друге. Здалека побачила, подивіться, там є новиночки, ось тут. І щось таке дуже-дуже стильненьке є. Будемо зараз дивитися. Бачу сукню оверсайз, довжелезну, трикотажну в кольорі моко, кава з молоком, котон з поліестером трикотаж, непоганий склад і ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна футболки, я вам скажу. А це ціла сукня, така в підлогу і оверсайз. Ще такий є врубчик, сукні трикотаж врубчик, як денім. Бачите, такий колір джинсу. Ось така сукня. Класненька, вона слім по фігурі, ще кажуть, сукня панчоха, це котон з еластаном сімсот сорок дев'ять гривень. Сумочки є. Сумочки, до речі, дуже схожі в Зарі. Ну, практично от ці бренди один одного злизують. З такою текстильною ручкою я показувала в своїх оглядах. Ну, досить схожі. Ну, тут ціна, звичайно, буде дешевше, можливо. Зараз ми подивимося. Ручки можна відстібнути. І така сумка коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Звичайно, це шкірзам. За такі гроші шкіри не буде. І зараз рідко які бренди шиють зі шкіри. А якщо є, там в Massimo Dutti чи в інших брендах, то такі сумки коштують по вісімнадцять-двадцять тисяч вже. Хороша фірмова сумка буде коштувати в районі чотириста-п'ятсот доларів. Ще така сукня слім, врубчик з відкритими плечима.
сімсот сорок дев'ять гривень, теж хороший склад, віскоза котон, еластан. І ця ще мені більше сподобалася, ну, вона більш така базова, знаєте. Сукня майка, кажуть, вона в підлогу, вона слім, в обтяжку це означає, що облягає вашу прекрасну фігуру. А ви всі, дівчатка, в мене прекрасні, віскоза котон еластан, сімсот сорок дев'ять гривень. Повірте в себе, не слухайте нікого, ви красиві, індивідуальні і не такі, як всі. Ще тут такий куточок цікавий, блуза з такими рукавами, буфами. В Animal Print. Основна частина це котон, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А мені, на мій погляд, трішки, знаєте, хотілося б вже як Animal Print, щоб трішки він був якби більш насиченіший. А тут базові сорочки пішли. Стандартні, класні сорочки з легкого такого, якби з легкої котонової тканини. І є різні кольори від білого до блакитного в смужку, там жовтий є, вибір колосальний. Тут теж класний куточок, стильний, видно, що такий мега-мега стильний. Будемо дивитися. Бачу джинси теж, вони зараз в Зарі такі моделі є, в Reserved, в Сінсеї. І це модель Багі, а модель Багі зараз дуже трендова, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Прямі, вони такі широкі, ну багі. Знаєте, що це таке, якщо ви не знаєте, то будете знати. Е, висока посадка, в них широкі штанини, такі раніше називали бойфрендами приблизно модель, ну, чуть-чуть іншу, але приблизно. І до цих штанів є ще така куртка-жакет, це все джинс Animal Print, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А на малюнку намальовано, що є ще спідниця, тобто костюм, то можна собі або так, або сяк купити. І спідничка мом, вона коротка міні, а така по фігурці, бачите, і на високу талію. Ось так коротка спідниця і такий оверсайз жакет, куртка з джинсу, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ця спідничка. І ви просто супер стильна girl. На заздрість всім вашим подружкам. Або ви хочете вразити всіх, і ви являєтеся в гості чи на паті в такому костюмі з твіду, в чорному кольорі і шортики короткі, елегантний так, жакет і короткі шортики на високій посадці. Це теж буде дуже-дуже вау. Ви просто приміряйте. Поліестер, цей, ця тканина, вона тримає форму, досить щільна, така з акцентними гудзиками золотистими. В Зарі такі жакети вже поза дві тисячі гривень коштують. Ну, класненький жакет, він двобортний, напівприталений і шорти. Є запасний гудзичок. І ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень такий жакет. Ну, треба все міряти, можливо, вам буде просто вау.
Мені, чесно кажучи, сподобався цей жакет. І ще є такі костюми оверсайз літні, вони в піжамному стилі. Такий розслаблений стиль, розслаблений силует, десь на відпочинок, чи просто в жарку якусь таку погоду, чи під ваш настрій, під шльопанці. Брюки палаццо, це сто відсотків котон, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, вони в синьому кольорі, в білу смужку. І сорочка, як чоловічого плеча, це теж котон, сімсот сорок дев'ять гривень. Такий непоганий костюм, можна знизу взяти майку, ту сорочку розстібнути, ну, можна по-різному, можна зав'язати вузлом спереді ту сорочку. І що мене ще здивувало, я побачила базовий в стилі Old Money такий костюм в'язаний, а водолазочка, кофточка в'язана оверсайз, такі приспущені плечі в сірому базовому кольорі. Подивіться, яка стильна, і брюки палаццо з високою посадкою. Це в'язка середньої щільності в'язки, прекрасний склад. Я вражена, що в New Yorker можна такі стильні речі знайти. Не банальні якісь, тут теж хватає банальних речей, а ці речі, як твідовий жакет, як оцей джинсовий костюм, наприклад, ось цей костюм. Це не банальні речі, це досить круті, класні речі. Ви їх одягнете і ви побачите, який вони будуть мати вигляд. Подивіться навіть на етикеточці, яка стильна girl. І вона в такому костюмі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ці штани, в'язані палаццо. Ну, далі я пішла і побачила красиву сукню. Я ще не підійшла, вона мені вже сподобалася. Вільного силуету в стилі бохо, з оборками, така донизу розширена. Котон сто відсотків, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина котонова, муслін. Подивіться, які рукавчики призібрані на гумці, вона йде донизу, широка, такими воланами. Ну, реально, сукня бомба, сукня дуже крута. Сподобалася, подивіться, яка сукня на жарку погоду, так, десь на відпочинок, під якісь босоніжки, під шльопанці, взяти соломену сумку якусь таку, розумієте, або іншу. А це вже більше до роботи, такий офіційний style. Якщо ви ділова жінка, котон поліестер еластан тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Сукня тут обманка сарафану і сорочки. В талії з поясочком, з ремінчиком текстильним є. А така цікава спинка, ніби все інтелігентно, але так трішки, знаєте, по фігурі, така трішки бізнес-леді сексі.
Є кардиганчики, кардигани болеро, теж на якийсь відкритий сарафан, на якийсь топ. Деколи треба мати такі речі. Віскоза поліамід, легкої в'язки, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А як бачите, склад непоганий. А багато хто любить такі болірушечки, він собі плечі накрив, так, і, або на вечір. Все ж таки треба щось на вечір літом, поверх сукні, наприклад, взяти. Стильний базовий просто лонг з трикотажу, віскоза поліамід, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, класика, такий врубчик, трикотаж хорошої якості. Подивіться, який класненький, темно-синій колір, смужку. Класні лажки, класний одяг. Є багато спорту, дуже багато спорту. Я не знаю, чи вам хочеться дивитися спорт, там ще є чоловічий відділ. Можна без кінця показувати класні речі. Стрейчеві шортики, еластичні для спорту, але такі велосипедки, але їх носять по місту. І ззаду ефект попи, ніби такої пушап. Ну, краще робить форму попи. Поліамід чотириста сорок дев'ять гривень. Якби виділяє, виділяє вашу попу, робить таку теж сексі, красивої форми. Є в сірому кольорі і є в блакитному. А саме такі моделі, вони такі зараз актуальні і багато хто з дівчаток шукає саме такої форми. І ще є, теж бачите, як зроблено лосінки є, і вони в рожевому кольорі, і вони просто супер, вони на знижці чотириста шістдесят дев'ять гривень, практично по ціні шортів. Ще є класні трикотажні спортивні штани. Ну просто дійсно вау, класні, класна якість. Висока така гумка, вони там стягуються, мають бокові кишеньки середньої щільності, такий цупкий трикотаж. Вони не йдуть широкими, не палацо, вони йдуть такі трішки вкорочені, якби трішки завужені йдуть донизу. А котон з поліестером, хороший склад, погодьтеся, і ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень практично за ціну шортиків. І є в темно, в сірому кольорі, точніше, це не темний колір, і є в чорному кольорі базовому. Хороші базові кольори є. А побачила ще дуже такі а, цікаві брюки спортивні або кежуал, не тільки це для спорту. Ось такі з цупкого, просто з цупкого трикотажу. Тут поєднання темного кольору, світлішого, котон з поліестером вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони на високій посадці з гумкою і дуже-дуже круті. Багато теж є білизни, ніжно-рожевий колір, такий мережевний бюстгальтер.
А теж такий а, романтичний, ніжний, вражаючий. чотириста сорок дев'ять гривень, ви розумієте, якщо ви хочете когось вразити такою білизною. Красиві стрінги-трусики в ніжно-рожевому кольорі двісті шістдесят дев'ять гривень. Білизни дуже багато, вона аж просто там оці рейли, вішачки, вони падають, скільки там багато всякої білизни, вже показувала. Подивіться, які боді, з яким пушапом бюстгальтер, просто ваші красиві груди ще піднімуть вище. І ціна теж дешева, я показувала в іншому моєму відео, там є ціна від New Yorker. Є спортивні бра, спортивні такі бюстики триста дев'яносто дев'ять гривень, вони з поролоном і необмежений вибір. А, так, є ще піжамний такий бюстгальтер. Тут йде в наборі ось такий полегшений без пушапу бюст, без поролону триста п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, є, мають бути шортики і сорочка. І є сорочка в Animal Print, атласна така з мереживом, оцей бюстгальтер і ще шортики. Є ще такі трусики, це набір. Тут три пари, стрейчеві з мереживом, стрінги і за три пари триста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж дуже хороша пропозиція. Піжамні брючки, вони з трикотажу, віскоза поліестер еластан шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємний картатий принт, блакитний з білокремовим, з гумкою, кишеньки, широкі такі штани зручні. Це піжамні такі брючки, можна просто собі ходити по хаті в них. І в рожевих принтах є, є багато Hello Kitty з різними такими тематиками, різнотематичні. Е, якщо ви хочете піжамки чи нижню білизну, то ви собі знайдете по досить бюджетній ціні. Але, як ви знаєте, гроші останній час треба дуже економити і рахувати їх. І на розпродажі чотириста сорок дев'ять гривень. І я вам скажу, що модно одягатися можна не тільки дорого. Всім па-па і до зустрічі!